Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про День батька. День батька в Україні святкують, як і у більшості країн світу, у третю неділю червня. Офіційно це свято було запроваджено у нашій країні у 2019 році. Ідея свята зародилася у США ще у 1910 році завдяки Сонорі Додд, американці, яка разом із п'ятьма братами та сестрами виросла під опікою турботливого батька-одинака. Після його смерті вона запропонувала вшанувати всіх батьків у третю неділю червня. Її ініціативу підтримали, і до початку 2000-х років цей день став офіційним святом у багатьох країнах світу. У сучасному світі роль батька перестає бути формальною. Він не лише другий дорослий у родині, а й активний учасник виховання. Визнання цієї ролі на рівні держави – це підтримка відповідального батьківства, рівноправного партнерства і розвитку здорового суспільства. Свято допомагає руйнувати стереотип «батько-годувальник, але не вихователь» і стимулює чоловіків бути більш включеними у життя дітей. В Україні це свято особливо актуальне, бо багато батьків зараз захищають нашу країну на фронті, виявляючи мужність та відвагу. До речі, існує ще одна дата, яка присвячена усім татусям. Це Всенародний день батька, який відзначають у третю неділю вересня. Вітаємо зі святом та дякуємо вам за увагу!